Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? Мова про арешт Павла Дурова. Просив мене подивитись, які там справжні причини, що, власне, від нього насправді хочуть, який там розвиток подій буде, ну і так далі. Ну що ж, вмощуйтесь позручніше і будемо починати. Давайте справжні причини подивимось. Ось у мене фотографія перед очима, там побачимо, власне. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, справжні причини арешту Павла Дурова. Скажіть вам правду. Кано перевернута. Хагалас, ух ти. Пуста руна. Подивіться, що робиться. Ансус перевернутий. Іса, ой-ой-ой. Інгус. І що в результаті? Ой, божечки. Ну, гаразд. Цікаво йде дуже, дуже. Так, що у нас тут? Кано перевернута, Хагалас, пуста руна, Ансус перевернутий, Іса, Інгус, Перт перевернутий. Зразу тут якась хитрість є, якийсь обман тут присутній. Це можуть бути обвинувачення, які йому закидають, це може бути ще щось. Ну, то, що заявлено офіційно, то не то, що є насправді. Це зразу можна сказати. З другого боку, якась хитрість чим пов'язана з Хагалас. Дійсно, зброя тут замішана, дійсно тут замішана війна. Да, в тому числі і війна в Україні. Таємно, щось таємно, таємно, таємно. Та подивіться, ну тут, одним словом, те, що заявлено, то не зовсім то, що по факту. Це в даному випадку не про вищі сили. Хоча тут можна розцінити, знаєте, пуста руна, Ансус перевернутий, як ніби вищі сили давали попередження Дурову, що таке буде. Тут і так можна прочитати. Якщо по-другому прочитати, то пуста руна, Ансус перевернутий говорить про те, що є якийсь обман. Проблеми з законом, до речі, але таємні. Таємні. Це ж, до речі, і розголошення інформації. Бачите, Іса, блокування йде. Угу. Тобто, як виглядає, Дуров порушує ніби певне законодавство, да, певної країни, може там країн, ЄС, якщо взяти, наприклад. Щодо чого? Щодо нерозголошення інформації. Тут саме не, того, що Іса.
Ну, гроші тут замішані, звичайно. Тіньовий бізнес, до речі. Оце дійсно те, що, знаєте, не зовсім законне. Ну, ви зрозуміли, тут ось зброю показали, да? Угу. А це мені йде, як це якісь речовини заборонені. Ну, ви зрозуміли, YouTube певних слів не любить, більш ніж. Но основні причини все рівно не зовсім то, що названо. Тут друге. Тут якраз ось щодо того, бачите, центральна якби частина розкладу, це щодо якраз нерозголошення інформації. Дуже хочуть, щоб Дуров почав співпрацювати і розголошувати інформацію. Ну-ну, свого часу навіть Штати його не прожали. Невже ж цей раз вийде? <clears throat> Давайте добре, розвиток ситуації подивимося, ще теж цікаво буде, я думаю. А давайте ще запитаємо, чи на рахунок звинувачень. Там ніби він із Путіном зустрічався, десь там то в Азербайджані перед тим, як полетіти у Францію. Ну тут зразу треба зауважити, що руни покажуть, ну, власне, як то воно по закону. А тут уже показали, що є якесь порушення закону, нібито. Щодо, певно, нерозголошення інформації якраз. Ну, добре, давайте. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну а правильні, правдиві звинувачення, правильні для Павла Дурова, то, власне, озвучені були. Скажіть вам правду. Евас. Соулу. Манс. Отал, да ви подивіться. Ейвас, і що? Перт перевернутий. <clears throat> Ну, загалом, да. Тобто, те, що йому закидає, але, знов таки, я ще кажу, що руни показують з огляду на закон, той, який є. Правильний він там, неправильний, то вже окреме питання. Тут показують, що якби, ну, чи правдиве те, що йому закидають по більшості своїй, ну, якби, да. Всі руни про це. Ну, тут, в принципі, особливо нема що пояснювати. Ну, ось, розвиток ситуації буде, багато медіа, багато шуму. Та й загалом, оце Соуло, Манна, Зота, оце як характеристика самого Дурова йде. Ось медіа, а і ось він як голова, да, цього, ну, Телеграм, зрозуміло, що це. З другого боку, це влада, певна, за нього взялася. Ось якась то влада, не наша, не українська, ні. Ось хоче йому створити якісь проблеми, якісь перешкоди. Да?
І через що? Через перт перевернутий. А це якраз і є таємниця. Оцініть, влада створює перешкоди через таємницю. Дуров не розголошує інформацію. Повідомлення в Телеграмі зашифровані. І шифрування там, наскільки знаю, далеко не з простих. Тобто так отако от по щелчку пальців не зламаєш. <laughs> Ну, загалом, чи правдиві і правильні йому звинувачення якби закидають? Ну, з точки зору того законодавства, яке є, да, дійсно. А приховані є приховані мотиви, перт перевернутий про це показує, є ось, власне, влада і тисне через те, що він, ну, не співпрацює, можна так сказати, не розголошує якусь інформацію. Ну, гаразд. <clears throat> Ну, давайте подивимося, що самого Дурова чекає. Я думаю, цікаво буде. А ну добре, давайте по-хитрому трохи запитаю. А гаразд, а покажіть мені, будь ласка, розвиток ситуації для Павла Дурова саме ось щодо цього арешту у Франції, щодо цих звинувачень, які йому Франція виставила. Як там ситуація буде розвиватись? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Кано перевернута. Беркана перевернута. Феху перевернута. Турісас перевернута. Подивіться. Урус перевернутий. Фінал що? Фінал Вуньо перевернута. Ух, нічого собі, весь розклад перевернутий. Знаєте, цей раз серйозно Дуров попав, так просто не відкрутиться. От попав прям так добре попав. Що у нас тут? Кано перевернута, Беркана перевернута. Ну, одним словом, все перевернуте. Кано, Беркана, Феху, Турісас, Урус, Вунію. Ну що, розчарування, руйнування мрій, руйнування планів. Взагалі деградація. До речі, проблеми по здоров'ю можуть бути. Ну, загалом, наскільки знаю, Дуров там здоровий спосіб життя веде відносно. Ну, якби щось там у нього не прихватило, то серденько. Оце мені так іде. По грошам потрусить, да, якісь там штрафи на нього накладуть 100%. Притом, знаєте, ну такі там, не якийсь там мільйон доларів, ні-ні, там суми такі гарні будуть. Тяганина буде ось, судова, погрози, до речі, будуть з боку спецслужб, з боку силовиків. Да. Хоч це і Європа, але бачите, дуже воно і муляє. Доступ до Телеграма.
Ну і розчарування. Сумні новини для нього. Знов таки, прям покарання, то, що він там прям сяде в тюрму, там скільки там, 20 там, чи 25 років відсидить, я тут такого не бачу. То, що ось йому штраф паяють такий там 15 мільйонів, да? А то може і сотень мільйонів, то це да. Це да. Ну і плюс ось тиск, погрози і так далі. Удар по здоров'ю, схоже, стрес буде великий, да, як би йому дійсно гарно не стало. Ну, в лапках гарно, звичайно. Ну-ну. <clears throat> Ну, а ну добре, а давайте в лоб запитаємо. Так буде такі в в'язниці сидіти чи ні? Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так все-таки Павло Дуров буде сидіти у в'язниці саме за оці от обвинувачення, яку йому Франція на днях висунула? Скажіть вам правду. Кано перевернута знов таки. Інгус. Турісас тільки вже прямий. Беркана перевернута. Хагалас і що? Ансус перевернутий. Руна закону перевернута, навряд. Прям сидіти в тюрмі. Ну, оце може там його потримають, якийсь там слідчий ізолятор, слідчі дії, оце от все. Таке да. Ну що прям його в тюрму там на 15 років упекли? Ну, все-таки ні. Все-таки ні. Що у нас тут? Кано перевернута, Інгус, Турісас, Беркана перевернута, Хагалас, Ансус. Розчарування йому будуть, однозначно. Розчарування ось по його добробуту, по фінансам, да. Ось тиск на нього буде і погрози. О, да, дійсно. По здоров'ю, удар по здоров'ю, оце от трійка навіть. Турісас, Беркана, Хагалас. Ну, схоже, знаєте, нерви так гарно прижмуть і нерви потріпають. Нерви потріпають. По фіналу Ансус перевернутий, руна закону перевернута. Ну, тобто навряд. Хагалас, Ансус перевернутий, а як би тут справа не розвалилася. Ну, Дуров не бідна людина, адвокати там явно не рядові якісь державні будуть, да? Ось. Як би справа не розвалилася. В плані покарання, ну, сумнівно, що він сяде. Ну, не так тюрма виглядає, ну не так. Но, чи понесе він взагалі покарання? Да, понесе, но це не тюрма буде. Так, гаразд, дякую за відповідь.
Щось іще таке цікаве було. А, ну давайте ще сюди ж. А чи дійсно він там ось в Азербайджані зустрічався з Путіном? Да, я думаю, це ще буде цікаве питання. То там ніби Путін був з візитом, там ніби Дуров звідти летів. А ну раз, дякую за відповідь. А, добре, покажіть мені, будь ласка, а Павло Дуров в Азербайджані ось недавно, десь на днях, зустрічався із Путіном? Скажіть вам правду. Тейвас перевернутий. Турісас. Евас. Ну, ось якась поїздка була. Беркана. Із жінкою. Маннас, ну і що? Єра. Поясніть. Дагас, ну добре, куди це все? До Ансуза переверну. А от ні, а от з Путіном він не зустрічався. А з Путіном він не зустрічався. Ну, то, да, в принципі, і Путіна то справжнього немає, да? Ну, та людина, яка зараз грає Путіна. Що в нас тут? Тейвас перевернутий, Турісас, Евас, Беркана, Маннас, Єра, Дагас, Ансус перевернутий. Цікаво, оце йде фінал, цікавий зараз, поясню. <clears throat> Ну, зразу, неприязнь іде до Путіна. Зразу неприязнь, відсутність якихось активних дій і ось певна агресивність навіть. Але ось якась поїздка була з жінкою. Ну, це, в принципі, <laughs> відомий факт. Ну, ось руни показують. Ось, власне, сам Дуров. І ось це таки Єра. Якась зустріч там була. Маннас це не тільки Дуров, Маннас це і ну, шишка якась, якісь люди при владі. Ну це не Путін. Єра, за це ж було вже циклічні події, повторювані, да? Ось, задля чого? Задля того, щоб трансформувати якусь ситуацію. Но, ну, до речі, можна сказати, в обхід закону з одного боку. З другого боку, в контексті питання, я питаю, чи було таке, а тут Ансус перевернутий падає. А це брехня, це обман, це ілюзії. Значить, напряму з Путіном він не зустрічався. Ну, зустрічався там з якимись іншими шишками. Російськими? Ну, скоріше за все, що да. Проросійськими, напевно. Но самого Путіна він не жалує, Дуров. Тобто, прям з Путіном ні, но з кимось дійсно там зустрічався. З якимись людьми, які владу мають. Но не Путін.
Якось так. Фух. Ну так от. Колись я дивився розбір взагалі, а чи Дуров співпрацює з ФСБ? І відповідь ні. Когось, може, здивує. Ну, це так, до слова. Так, нічого мені в голову більш не йде, да й час уже піджимає, знов будете писати в коментарях, що дуже пізно відео виходять. Ну, записую, коли маю можливість. У мене теж є робота, теж є якесь своє особисте життя. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!